Масований був удар, особливо цинічно, що Росія завдає таких ударів, коли тривають розмови щодо того, як закінчити війну. Америка дуже активна і Європа дуже активна, також інші наші партнери. У всіх один порядок денний, і тільки у Москви незмінно війна проти України залишається першим пріоритетом для них. Удари, як сьогодні, це підтверджують. І тому для нас усіх надзвичайно важливо не забувати реальну ситуацію, не забувати, що відбувається тут і зараз, і протидіяти російським ударам. І, звісно, протидіяти двадцять чотири на сім. двадцять чотири на сім українські представники працюють з Америкою і з тими, хто може допомогти, щоб були дійсно реальні, ефективні кроки для закінчення цієї війни. Так само двадцять чотири на сім. Робимо все, щоб у нашої армії, щоб у наших людей були можливості захисту.